Вітаю, малюк Дамбо. Ми є однією родиною, незалежно від розміру.
В тобі є щось дивовижне, чаруюче, містичне, а головне магічне. Ходімо зі мною. Його крильця піднімуть нас обох.
Що відбувається? Куди ви її забираєте?
Зажени Дамбо у клітку.
Зроби щось, це ж його мати.
Ми потрібні йому. Подивись на мене. Ми повернемо твою матусю.
Мені він магічним не здається.
Діти потребують твоєї підтримки.
Ну ж бо.
Ти зможеш, Дамбо. Покажи їм. Лети, Дамбо. Лети.